Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Діючі акції в магазині Аврора до 16 жовтня. Приємного перегляду! Станок для бриття Бік на 3 леза 49. Станок для бриття 22 гривні, 3 леза. Антипреспірант жіночий Рексона 99. Кульковий фа 49. Рексона 62 гривні. Антипреспірант гелевий чоловічий 32 гривні, Рексона 64. Крем для депіляції обличчя 64 50 грамовий. Для депіляції тіла 100% видалення волосся 55 гривень. Зубна паста Colgate 47, 75 грамів, потрійна дія. Блендамед антикарієс 32 гривні. Gillette гель для гоління 137 гривень 200 грамів. Аркомен 61 гривня. Піна для бриття Нівеа відновлююча 119, охолоджуюча 112 гривень. Доместос 89 2 штуки, свіжий океан. Галакс засіб для миття підлоги 1 кг 100 грамів 89. Шампунь для волосся Шаума 7 трав та свіжий об'єм. Ціна 99 гривень. Термозахист зміцнення структури волосся 88 гривень. Живлення та відновлення для сухого, ламкого та ослабленого волосся 88 250 грамів. Спрей-кондиціонер для легкого розчісування волосся 27. Гель для душу фруктовий коктейль та соковита диня 16 300 грамів. Мило антибактеріальне 26 90 грамів. Old Spice 3 в одному гель для душу 139 400 грамів. Мило рідке 450 грамове 15. Рушник паперовий 350 відривів, трьохшаровий, ціна 84. Мило Дуру 4 штуки упаковка, мило пом'якшуюче 84. Тверде косметичне мило з ароматом полуниці 44.
Прокладки щоденні Діскріт 60 штук 99 гривень. 125 гривень за 100 штук. Лібрес 50 штук 45 гривень. 20 штук упаковка 29. Прокладки Натурелла 10 штук, ціна 34. Палички ватні 100 штук 10 гривень. Прокладки Лібрес 10 штук 36. Диски ватні косметичні 55 175 штук. 120 штук 39. Пензель для стопи 9. Пензель для ніг натуральна 29. Інструмент для педикюру 34. Шампунь бальзам 2 в 1 зволоження та блиск. Аромат мигдаль протеїни шовку, ромашка та лаванда 500 грамовий, ціна 44 гривні. Шампунь для всіх типів волосся Тропікана 59. Об'єм 1 літра. Рушники паперові Рута 49. 4 штуки двошарові. Крем Nivea Soft інтенсивне зволоження 79 100 грамів. Прокладки Котекс 109 гривень 22 штуки. Щоденні 56 штук 89. Тампони 8 штук 50 гривень, 24 штуки 119. Підгузники дитячі Dino Baby четвірка, 40 штук упаковка від 7 до 14 кг 189. Дзеркало 84. Рушники паперові суперпоглинаючі 32 гривні. Пачка 130 штук. Папір туалетний Київ 500 24. Серветки паперові 150 штук від Сафі, двошарові 32 гривні. Блоки для унітазу Бреф 2 штуки 54. Засіб для миття ванної кімнати 500 грамовий, без фосфатів, ціна 29 гривень. Набір блоків для унітазу з ароматом лаванди 62 гривні. Бос Плюс плямовивідник 24 100 грамів. Збереження кольору, антибактеріальна дія. Порошок для прання Гал 109, упаковка кілограм 700 грамів. Тайд Аква Пудра 300 грамів 44.
Персіл 55 гривень за 300 грамів. 89 коштує гель універсальний для прання 3-літровий. Савекс 179 945 грамів. Рідке мило господарське 32 гривні. Упаковка 1 кг. Засіб для видалення плям Ваніш 29 100 грамів. Максимальна чистота Pro Max 750 грамовий 55 гривень. Турбогель 10% знижки, ціна 59 гривень 500 грамовий. Крот 35. Порошок для прання Еко універсальний 800 грамовий, ціна 55 гривень. Гірська свіжість. Гала Аква Пудра 32 гривні за 300 грамів. Дитячий вухастик 800 грамовий 69. Бальзам для миття посуду Екзотик 64. Об'єм 1 літра. Засіб для миття посуду 34. Фері зелене яблуко та лимон 500 грамовий 64. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону 49 500 грамів. Санклін 500 грамовий засіб для видалення жиру. Ціна 59 гривень. Антижир Профі 29. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного та спокійного дня.